Сьогодні нейромережі і штучний інтелект – це слова, які можна почути просто всюди. Одні люди захоплюються таким стрімким розвитком технологій та починають застосовувати їх в своєму житті, а інші люди, наоборот, цього бояться, бояться, що в них заберуть їхню професію та загалом, що це погано вплине на їхній саморозвиток. Всім привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і сьогодні я хочу поговорити з вами на цю тему та розібратись, що на нас чекає в майбутньому, якщо ми почнемо використовувати нейромережі та штучний інтелект в нашому повсякденному житті на постійній основі. Почнемо з головної мети штучного інтелекту. По-перше, вона полягає в тому, щоб допомогти людям з розв'язанням складних проблем, а також з виконанням рутинних завдань. Нейромережі допомагають нам звільнитись від цих обов'язків та дають можливість зосередитись на більш важливих речах в нашому житті. По-друге, штучний інтелект може покращити наше прийняття рішень, зробити їх більш ефективнішими, а також загалом підвищити та покращити наш рівень роботи. Але чи правильно ми використовуємо цей штучний інтелект? Давайте уявимо такого собі Артема, який ходить в одинадцятий клас, не любить виконувати домашні завдання, не має ніяких хобі, крім комп'ютерних ігор, не розвивається, не читає, а просто шукає, де йому легше списати та не отримати два бали. І ось цьому Артему в Ютубі попадається відео про чат джі пі ті. Він дізнається про те, як він працює, просить в цього чату зробити йому домашнє завдання, написати твір, перевірити вправи на помилки. Чат джі пі ті все це, звичайно, робить. Артем отримує хороші оцінки, зовсім не напрягаючись, а паралельно граючи одною рукою в пабг. Ну і, звичайно, як ви думаєте, до чого це все приведе? Як Артем напише ен ем те після одинадцятого класу? Чи поступить він кудись далі? Я думаю, відповіді очевидні, і вам уже не п'ять років, тож ви самі прекрасно розумієте, що це шлях в нікуди. А отже, нейромережа зробила Артему так звану ведмежу послугу, допомогла йому тоді, коли цього робити було не потрібно. І тепер ми можемо зробити висновок, що штучний інтелект, він не допомагає нашому саморозвитку, а навпаки може йому зашкодити. А тепер я пропоную вам заглибитись трохи нижче. Як ви знаєте, нейромережі, вони вміщають в собі неймовірну кількість інформації, і відповідно ця інформація може бути використана як в позитивних цілях, так і в негативних. Чи задумувались ви над цим раніше? Адже ми можемо запитати в нейромережі будь-що. Ми можемо запитати, як зробити бомбу, як зробити іншу зброю, як пограбувати банк, і вона видасть нам цю всю інформацію. А це вже не просто завдання по типу «зроби мені домашку», це вже реально важливі і серйозні речі, які тягнуть за собою кримінальну відповідальність. А отже, тепер ми розуміємо, що нейромережі не тільки шкодять нашому саморозвитку, а ще й можуть стати для нас справжньою загрозою. Щоб ви розуміли, існує нейромережа, за допомогою якої ми можемо підготуватись до дебатів. На перший погляд, в цьому немає нічого безобідного, наоборот, Лише користь та допомога оточуючим. Але ж як працює та в чому полягає суть цього штучного інтелекту? А полягає він в тому, що ми даємо якісь твердження, а ця нейромережа дає нам зворотні аргументи, чому наше твердження неправильне. Знову ж таки, здається, що це просто корисна нейронка, яка допоможе нам прокачати свої навики в дебатах. Але так як ми любимо все перевіряти, то давайте задамо їм деякі каверзні питання і побачимо, як ця нейронка відреагує на них. Давайте побачимо, які позитивні аргументи вона нам наведе, якщо сказати, що наркотики – це добре. У відповідь ми бачимо про те, що нам розповідають, що не всі наркотики шкідливі, не всі вони шкодять нашому здоров'ю, а існують легкі наркотики, які ні на що не впливають. Тому я пропоную уточнити наше твердження і сказати, що меф – це погано. Але і тут вона заперечує та каже, що його використовують в медичних цілях із користю. Ця нейромережа навіть пояснила, чому такі речі, як суїцид та військові злочини, вони можуть бути хорошими, а не поганими. І підсумовуючи цей дослід, ми можемо зробити вже третій висновок, що, по-перше, вони шкодять нашому саморозвитку, по-друге, можуть стати для нас реальною загрозою, і по-третє, люди, які мають трохи неврівноважену психіку, якщо вони начитаються таких про таких порад та аргументів і повірять їм, то вони можуть натворити, скажімо так, м'яко якихось дурниць. Як ви вже зрозуміли, то чим глибше ми копаємо, то тим зі страшнішого боку ми бачимо цей швидкий та неконтрольований технологічний прогрес. Я впевнений, що інші відео, які ви дивились про штучний інтелект, вони були набагато лайтовішими, чим це відео. Там вам розповідали про те, як згенерувати якусь картинку або як покращити якість звуку в відео. Але чи були ви готові до такої кардинальної зміни точки зору на нейромережі? Ну гаразд, я думаю, достатньо вас налякав і ви усвідомили всю серйозність цієї ситуації. Але тепер я пропоную вам знову піднятись на вершину айсберга та проаналізувати всі ці моменти ще раз. Давайте повернемось до тієї самої історії про Артема та уявимо, що в нього є однокласник, якого звати Андрій. На відміну від Артема, Андрій займається програмуванням, він вже досягнув якихось певних результатів і в нього є постійні клієнти та дохід. Проте, враховуючи те, що вони двоє вчаться в одинадцятому класі, то їм обом потрібно вчитись, готуватись до екзаменів, які вже скоро будуть. Тож в Андрія немає як такого часу на роботу, він вибирає зробити акцент на навчанні. В той же час він також знайомиться з джі пі ті-чатом і замість того, щоб з цього ж джі пі ті-чату списувати свої домашні завдання, він пише свої коди за допомогою цього чат-бота. Тобто він автоматизує свої рутинні завдання, на які раніше в нього йшов великий відсоток його вільного часу, та перенаправляє їх до джі пі ті-чату. А джі пі ті-чат в свій час виконує цю роботу, та Андрію залишається просто скопіювати цей код, його відредагувати і відправити клієнту.
Отже, Андрій залишив свій фокус на навчанні, і в той же час він не втрачає свого доходу з його улюбленої ніші. Тепер давайте поговоримо про провокативні питання, на які краще нам не отримувати відповіді, а саме про зброю та інші, які я озвучив раніше. Тож зараз багато нейромереж, вони штучно обмежені, і коли ви задасте їм подібні запитання, вони просто не видадуть вам відповіді. Вони не видадуть вам відповіді не тому, що вони не знають її, а тому, що вони вважають, що це неправильно, і вони запрограмовані так, щоб зберегти в людей якийсь здоровий глузд і не давати їм абсолютно всієї інформації, яку їм знати не потрібно. Очевидно, що зараз є багато нейромереж, які не мають абсолютно ніяких обмежень, але такі нейронки знайти важко, та зазвичай розробники штучного інтелекту стараються контролювати цю грань допустимого при спілкуванні людини з штучним інтелектом. Ну і повертаючись до нейромережі для підготовки до дебат, тут єдиний аргумент, і полягає він в тому, що у нас всіх є своя голова, вона нам дана не просто так, і ми повинні користуватись в першу чергу своїми мозгами, а не нейромережами, і використовувати їх в тому напрямку, який нам справді потрібний, а не в тому напрямку, який допоможе нам знайти лишніх проблем. На початку відео ми дійшли з вами до висновку, що нейромережі погано впливають на наш саморозвиток. На середині відео я навів аргументи, які пояснюють, чому штучний інтелект не такий вже й поганий. І зараз з великою вірогідністю у вас якась змішана думка, ви не знаєте, де правда, де неправда та до якої сторони примкнути. Тож я хочу зробити вам наступне зауваження та сказати про те, що нейромережі не просто добре впливають на наш саморозвиток, а вони можуть нам навіть допомогти в цьому напрямку. Наприклад, штучний інтелект може допомогти вам у вивченні нових речей, а також допомогти вам розкрити свій потенціал повністю. Проте існує ризик залежності від таких сучасних технологій, тому вам потрібно пам'ятати про баланс між власними знаннями, софт-скілами та між допомогою нейронок. Вже багато людей використовують різні програми в своєму повсякденному житті, які допомагають їм вивчати нові мови або розвивають їхню пам'ять. Також е, штучний інтелект може допомогти вам з великим аналізом даних, тобто набагато легше доручити аналіз великої бази даних якійсь нейромережі, чим сидіти і перевіряти це все самому. Але не забувайте, що розуміння світу та свого місця в ньому – це процес, який потребує великого часу та зусиль. Тож використання штучного інтелекту не повинно замінювати саморозвиток через взаємодію з новими людьми та отримання власного досвіду. Крім того, не забувайте про етичні моменти використання штучного інтелекту та дбайте про захист персональних даних, коли користуєтесь подібними додатками та програмами. Зараз штучний інтелект дуже швидко заполоняє життя. Навіть останній текст до цього відео про те, як штучний інтелект може допомогти вам у саморозвитку, був написаний штучним інтелектом, який вже вбудований в додаток Notion. А Notion – це просто додаток для планування. Як вам такий поворот подій?
Сьогодні я постарався вас покатати на таких емоційних качелях, заставити протягом відео декілька разів змінити свою думку щодо використання штучного інтелекту. І давайте перейдемо до якогось конкретного меседжу, та я скажу свою власну думку про те, як я до цього всього ставлюсь. А головний меседж полягає в тому, що ми самі вирішуємо, як нам дивитись на ті чи інші нові технології. Я, в свою чергу, рекомендую вам іти в ногу з часом, цікавитись актуальною інформацією, і це допоможе вам тверезо оцінювати ситуацію та адаптуватись до нових змін. Використовуйте сучасні технології для покращення свого життя, але не ставте їх на передній план. Майте свою голову, і все буде добре. Друзі, я дуже сподіваюся, що вам подобається такий формат відео, тому що я витратив на нього дуже багато сил та часу. В мене по всій кімнаті стоять <laughs> різні освітлення, софтбокс, тут написаний сценарій, тому я розраховую на вашу підтримку і на ваш зворотній зв'язок в коментарях, а також на лайк та підписку. Всім дякую за перегляд.